Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, дуже багато в коментах запитують у мене, як там соняшник Альдазор, соняшник від компанії viterra, три гібриди. Друзі, а соняшник від цих компаній обох стоїть, я би сказав, на даний момент покраще, ніж ті. Яке отличие в нього viterra, воно світліше, трішки листочки, а Альдазор темніший. По головкам різниця, це я зараз сидів в машині, щоб було видно. Так. Отак, а стекло грязне, друзі. Він везде одинаковий, соняшник дуже гарний. Зараз вилізу і покажу вам, який він близько. Бо там, синочок, тільки не випаде. Так. Ну, щоб ви На щось наткнувся, блін. Так, ну такі шляпандери. Це ліва банка. Оттуда починали. Це повністю, друзі, Альдазор іде. Дивимося. Це Альдазор точно. Ну, середина налита, видно. Бачите, яке насіння крупне. А ну, глянемо, що тут. Так. О, ось ви бачите, яке зерно випало. Подивимося, як буде засихати. Так, другий рядочок Альдазор, третій рядочок Альдазор, друзі. Такі кошики, ну зайду сюди далі. А далі просто красотіще вообще. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Оце, друзі, точно соняшник від компанії viterra. Гібрид не скажу я який. Сьомий і оцей ось восьмий буде вітеровський теж. Бачите, які кошики. Отакі кошики. Так що соняшничок стоїть бомбезний. Пізній посів, друзі, ви ж пам'ятаєте, коли я говорив, що до чого. Он соняшник від компанії Syngenta Suzuka вже через 4 дні будемо косити, сьогодні дощ пройшов. Так що є, друзі, отакі, ну це із-за чого отакі. Он тройник аж виплюнуло, бачите? Можливо, звісно, і падалиця, але я склоняю, що то тройник сіялка виклала. Альдазорчик ось наступна, бачите, темний рядочок знову. Дивіться, який це Альдазор, друзі.
Ось видно, де вітеровський світлий. Це соняшник від компанії viterra. Весь світлий, світлий. А Альдазор ще темний, темний. Ну і горобці, он, бачите, як допомагають. Так що такий соняшник, друзі, дуже класний. Жалію, що не посіяв його раніше, тому що, я думаю, ну, можливо, було б краще, можливо, ні. Ну, отакі кошики мати. Це дуже круто. Щоб ви розуміли, зараз піонер, що по оранці, що по дисковці, такі головки. То я думаю, тут зрозуміло, чому я так кажу. Звісно, що я говорив так само і коли піонер стояв зелений, файний був. Ну, в піонера отаких шляпандерів не було, друзі. Навіть отаких не було. Піонерчик був, та менше навіть, чим оце було. О, отакенькі вони були в піонера. І причому там кажуть, густо, не густо. Та є, там, де навіть сіялка, що не поклала, там 3 штуки на метр є місцями, і там немає головок. Він якийсь не такий в цьому році. Це соняшник viterra. Так що гарненький також. Сонечко вийшло, бачите, налитий, важкий увесь. Як то кажуть, коли отак от викручений, ви ж, думаю, розумієте, чим це пахне. Дивіться, який. Ну, хіба це не гарний соняшник? Я вважаю, що це бомба соняшник. Друзі, так що, ну, в коментарях писали багато за Альдазор, що не такий. Не знаю, друзі, мені прислали, були нормальні сімена. Питань немає. Дякую компанії Агроритм, дякую компанії viterra, Саня, що дали сімена. Ну, Агроритм дав, звісно, нормально сім'ян, щоб було як сіять. Вони дали 4 гектара Альдазора посіять, як ми посіяли ось. І дали 2 гектара Бомонда посіять. Компанія viterra, звісно, дала по 3 кг там кожного гібрида, а потім обідали, що я не захотів сіяти. Ну, вибачте, це 20 сотих огород десь засівати треба було. Ну, кожному своє, нехай буде так. Ну, побачили, да, який соняшник, зрозуміло, що до чого. Оце нахилені, це вітеровські. Ось світлий соняшник, це, звісно, viterra. Viterra дуже нахилений соняшник, ось. Це 4 банки, 8 оттуда, 2 крайні отсюда йшли і 2 отсюда. І оце ось вийшло 4 рядка, це ось вітеровських. Вони видно, вони аж перекручені. Оце ось Альдазор стоячий. Так що отак, друзі. Дякую за увагу. З вас підписочка на YouTube канал Шалений Тракторист. Так що Коментуємо, хто сіє соняшники, які гібриди. Я в цьому році провів дуже багато експериментів. Скажем, при такій ціні на соняшник, можливо, це було глупо соглашатися наскільки. Ну, я для себе поняв, що і як, які гібриди. Одразу скажу, від Піонера 130 відмовляюся, більше його сіяти не буду, це 100%. По Сінгенті скажу, як буде комбайн убирати конкретно. Все. Буде відео, я буду знімати і буду по кожному гібриду вам розказувати. Так що, друзі, всім гарного настрою, слава Україні, слава нації. Ну і ви поняли, кому пісець, да? Все, слава ЗСУ!